Привіт, мудрим небайдужим, сімнадцяте жовтня, і сьогодні має відбутися зустріч Трампа з Зеленським. Зеленський вже прибув вчора в Вашингтон, але прибув він після розмови Трампа з Путіним. І саме ця розмова поламала всі плани зеленому диктатору. Ні для кого не секрет, що вся поїздка в С Ш А Зеленського була спланована для того, щоб отримати томагавки. Зеленський не прагне миру, я думаю, всім мудрим небайдужим це вже давним-давно зрозуміло. Він прагне війни. Йому досить таки безпечно в бункері, не в укритті, де більшість знаходиться українців, пересиджуючи на льоти шахедів і балістичних ракет, в бункері, побудованому ще за радянських часів, який може витримати мало не прямий ядерний удар. Йому дуже комфортно в міжнародних поїздках і вояджах, де його оплескують і оспівують. І їздить він за наш з вами рахунок. На війні вони всі збагачуються, а ми зубожіємо і виживаємо. Тому можновладці хочуть війни. Як і такі войовничі Макрони, Стармери і так далі тому подібне. Зеленський був дуже розчарований, коли приземлився в С Ш А і взнав, що розмова таки відбулася. У нього немає поля для маневрів, він не може поспілкуватися зі своїм приятелем Макроном чи Стармером, тими, хто наполягають на продовженні війни в Україні. А Трамп заявив чітко, що Третьої світової з України не почнеться. Це логічно і правильно, він не хоче Третьої світової війни, він намагається зупинити війну в Україні, як і інші війни по всьому світу. І я за це Трампу вдячний. Він може мені подобатись чи не подобатись, він не президент України, він президент Сполучених Штатів Америки, але я дуже вдячний йому і сьогоднішній адміністрації Білого дому, що вони намагаються принести мир в Україну. Тому що всі ці байки, які згодовувала нам українська влада, не українська влада, влада в Україні, яка захопила фактично державні важелі всупереч Конституції, в якій написано, що у нас парламентсько-президентська республіка, а по факту у нас президентська диктатура, де Зеленський пересиджує термін, відведений тією самою Конституцією. Так от, він захотів, Трамп, принести мир, а не Зеленський. Саме Трамп захотів принести мир в Україну. І до приходу Трампа нам розказували про війну до останнього українця. Нам розказували про те, що ми там зруйнуємо Кремль, повернемо все собі, починаючи з дев'яносто першого року. Ці всі байки розраховані на недолугих, на тих недолугих, які дуже хитро зроблені і хочуть воювати чужими, навіть не руками, а тілами. Здебільшого це пенсіонери, якісь оскаженілі, незадоволені життям жіночки, чи професійні військові і держиморди, яких не стосується мобілізація, яка по факту стала бусифікацією. Зеленський – це фактично диктатор, який Всупереч Конституції обмежив наші права, обмежив е, наші, наші можливості. Він закрив кордони в найгірших традиціях Радянського Союзу і зараз за перетин кордону будуть кидати у в'язницю. Він тих, хто повинні захищати, забронював, ті, хто під присягою. І ці заброньовані мінти, заброньовані держиморди потакають війні, хочуть продовження війни. Трамп вирішив це зупинити. Я дуже цьому радий. Радий, що він не міняє свою риторику, він продовжує наполягати на припиненні війни і все до цього веде. Зустріч сьогодні буде короткою. Якщо вчора Трамп говорив з Путіним більше двох годин, то сьогодні зустріч з Зеленським запланована, увага, на восьму годину, а вже в десятій годині, це по Києву, а вже в десятій годині він запланований має виліт у Флориду. Ви розумієте, що буде брифінг в цьому часі, тому зустріч, я думаю, буде короткою, година, максимум година п'ятнадцять. Потім буде короткий брифінг п'ятнадцять хвилин, і він полетить у Флориду. Я думаю, що на цій зустрічі Зеленському чітко доведуть. Третьої світової не буде, ти хотів нас втягнути, хотів зробити війну Байдена моєю війною, не буде, томагавків не буде. Трамп заявив, що вони самі потрібні. І я вважаю, що це добре. Я вважаю, що це добре, друзі, тому що це можливість отримати мир. Всі мудрі, я думаю, усвідомлюють, перемогти Росію неможливо. Неможливо навіть з західною зброєю. Знищити Україну, знищити українців так можна. А потім держиморди на чолі з Зеленським спокійно полетять, де в них там? Квартиру на Бейкер-стріт, де в Ізраїль, куди вони полетять? Які паспорти в них ще є? Вони вибірково карають тих, хто не їхньої банди команди, хоча такі самі, як вони самі. Але вони точно не переймаються нашим майбутнім. Для України, яка, на жаль, не є ядерною державою, яка, на жаль, не є спроможною державою, тому що нас знищили економічно, знищували послідовно вже багато років поспіль, ще й до Зеленського, підприємництво, яке є базою економіки. У нас немає можливості перемогти. Ми дали відлуп, ми показали зуби, а потім треба домовлятися. Домовлятися за посередництва того самого Трампа. Це єдиновірний шанс. І дуже добре, що сьогодні Зеленському там це вкотре пояснять. Зустріч Трампа, за інформацією, яка в мене є, з Путіним має відбутися через десять-дванадцять днів. Зараз іде активна вже підготовка. Найбільшою інтригою, звичайно, для мене особисто є переліт Путіна в Будапешт, де має відбутися зустріч Трампа з Путіним, тому що, ну, є войовничі країни, які підспівують, скажімо так, Британії, Макрону, І можуть, ну, зробити такі не, не дуже приємні дії для того самого Путіна. Я думаю, що він, скоріше за все, полетить або через Румунію до Угорщини, або через Болгарію, Сербію, так до Угорщини. Оце цікава інтрига, подивимося, як воно буде. Не треба забувати, що він же там в розшуці Міжнародного суду Путін. Але я думаю, що це дуже скоро зараз зміниться. Мені не подобається Путін. Я ненавиджу те, що зробили з Україною, з моєю сім'єю, з моїми рідними, близькими, ті войовничі росіяни, які прийшли до нас з війною на чолі з Путіним. Але я розумію, що для збереження українців треба зупинити цю війну, переосмислити, змінитися, змінити в першу чергу владу у мирний спосіб і ставати спроможним. Ставати спроможним, ставати мудрим, поміркованим, враховувати інтереси яких-не яких, але сусідів і не допускати до війни. Гарний той керівник, очільник, президент, який не доводить до війни, який виконує свої передвиборчі обіцянки і який, якщо пообіцяв домовитись з чортом лисим і припинити війну, то має це зробити, а не прийшовши на владний важель, змінити риторику і стати подовжувачем політики армія, мова, віри. Тому, друзі, тільки припинення війни, іншого варіанту немає, ніяких томагавків, ніякої третьої світової. Це все говорять або люди не сповна розуму, або ті, які думають, що вони зможуть десь відсидітися, а інші будуть воювати. Якщо хтось хоче війни, то я не розумію, чому сидите тоді вдома. Всі на нуль в окоп, не в штаби, не в рекрутингові центри, незалежно від статі, від віку. Чого ви тоді? Ви ж хочете війни, ви хочете перемоги. Вперед. А іншим дайте можливість жити. Дайте можливість жити, принаймні, якщо ви так вирішили там агресивною більшістю воювати, то відкрити кордони, і люди і так ризику, ризикують втратою того майна, яке вони нажили працею своєю, не розкраданням е, загальносуспільного, на як держиморди, а заробили якимось підприємцем. Відкрити кордони, хай вони поїдуть. А ви воюйте, чубтеся, якщо ви, якщо ви так хочете. Хоча, я думаю, що з часом повинні і ви прозріти. Якби всі ті, хто в соціальних мережах кричать продовження війни, треба боротися, боротися, не здаватися, так все покажемо, були на нулю в окопі, я думаю, вони би дуже швидко переглянули свої оцінки і свої бажання. Тому очікуємо сьогодні восьмої години по Києву, очікуємо сьогодні настанови, сподіваюсь, прошу Бога, щоб була жорстка настанова Зеленському не пручатися, а сідати і домовлятися, тому що вже були неодноразові чіткі заяви, що саме українська сторона, саме українська сторона зупиняє процеси домовленостей і створення робочих груп, по, які були, відбулися відповідно Після зустрічі Трампа з Путіним перемовних процесів не відбувається після Стамбулу, і це прикро. Тому, друзі, чекаємо новин. Як будуть новини, буду вам повідомляти. Зеленський був шокований, кажуть, дуже сильно роздратований. Це вже інформація з Вашингтону. Так зеленому диктатору і треба. Так, він зелений диктатор, тому що він диктує свою волю всупереч чинній Конституції. Пересидів термін, відведений Конституцією, і робить з нас усіх рабів, своїх рабів. Хоча йшов у владу, розказував, що вони будуть слуги, що будуть слугувати. По факту ми їхні слуги, не просто слуги, кріпаки, раби і заручники, в'язні в країні, яка називається Україна і по факту не є країною українців.